Resident Evil.
На початку тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року успішний геймдизайнер компанії Capcom Токуру Фудзівара викликав до себе в офіс свого протеже, також геймдизайнера Сіндзі Мікамі, для того, щоб доручити останньому розробку нової іграшки. Під наглядом пана Токури Сіндзі вже встиг проявити себе як талановитий менеджер на таких проєктах для Super Nintendo, як Goof Troop та Aladdin. Тому Фудзівара-сан вирішив, що Мікамі достатньо підготовлений до самостійного керування наступним проєктом. Доручення виглядало дуже амбіціозно. Взяти механіки доволі непоганої горор-іграшки Sweet Home, директором якої і був пан Фудзівара, та створити новий тайтл, який би вийшов на дебютній платформі від Sony, яка готувалась до релізу в тому ж дев'яносто четвертому році. За оригінальним задумом, Biohazard, а саме під такою назвою ігри серії виходять в Японії і по сьогодні, радикально відрізнявся від того, що ми отримали на релізі. Гравець мав би битися з привидами, взаємодіючи з світом від першої особи. Але тодішні навички роботи з три де-графікою та фактична потужність PlayStation не дозволяли команді розробки втілити всі ідеї геймдизайнера. На жаль, через численні зміни концептів сам проект почав переходити в розряд довгобудови, тому з часом до переліку проблем додалася й прострочена ліцензія на франшизу Sweet Home. Тому Мікамі-сан почав шукати натхнення в іншому медіа, такому як фільми Джорджа Ромеро та французькому жахастику Alone in the Dark. двадцять друге березня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року став днем, коли серцеві напади від першої зустрічі з зомбі отримали любителі горорів в Японії. тридцятого березня вже аптеки США почали відчувати нестачу заспокійливого після релізу іграшки на їх території, але під адаптованою для Америки назвою Resident Evil. В Європу виживач-жахастик завітав першого серпня того ж року.
Як ви вже могли здогадатись, на сьогодні франшиза є настільки вагомою, як для самої Capcom, так і в цілому для індустрії ігор, що геймерів, які взагалі не знайомі з Резидентом, мабуть, просто не лишилось. Серію як люблять, так і ненавидять. Для одних це еталон нового жанру survival horror, де гравець постійно тримається в напруженні через мізерний запас амуніції та нерозуміння того, що чекає на героя за наступними дверима. Для інших це просто point-and-click квести типу Scooby-Doo, тільки з пістолетом, де треба вирішувати пазли, інколи пострілюючи у ворогів. Одні відмовлялися брати геймпад в руки після чергової смерті, інші не розуміли, як низькополігональний зомбі може взагалі когось налякати. Словом, байдужих до серії на цьому святі не знайшлось. Отже, після релізу першої частини гри в компанії зрозуміли, що треба починати планування сіквелу. Мікамі та команда поки що насолоджувались успіхом та пили саке в компанії Hostess, лишалося зробити тільки одне – портувати успішну іграшку на актуальні тоді ігрові платформи Sega Saturn та пі сі. І тут підхід Capcom здивував всіх. Що ж, давайте розберемось, в чому унікальність версії для консолі від Sega. Фішка в тому, що Capcom інколи відходила від принципу скопіювати-вставити при портуванні іграшки на інші платформи та наділяла їх унікальними властивостями, які більше ніде не з'являлись. І мова йде не тільки про технічні аспекти, підтягнута графіка чи кращий звук, а більше про контент, який можна побачити безпосередньо в грі. Так як версія для Saturn була найпершим портом Resident Evil на іншу платформу, то порівнювати відмінності я буду з так званою ванільною версією для PlayStation, а не з пізніми Director's Cut чи DualShock. Причина проста. Ці два релізи є перевиданнями першої частини на PlayStation, ціль яких була заповнити час до виходу другої частини і на інші платформи не портувалися. Тим не менш, там є багато чого цікавого, тому дайте знати в коментарях, чи хотіли б ви подивитись окремий відос про ці версії. Ну а ми починаємо розбір версій для Saturn. Почнемо з графіки. Чесно кажучи, відмінності Шрёдінгера. Вони є, але побачити їх тодішнім гравцям було доволі важко. Справа в тому, що телевізори того часу просто фізично не могли передати всю різницю між версіями. В якомусь сенсі це було і на краще, бо відмінності не можна однозначно назвати хорошими чи поганими. Давайте розбиратись.
З того, що очевидно одразу, через особливість архітектури Saturn не вміє коректно працювати з напівпрозорими об'єктами. Це чудово видно по ефектам після пострілу або пізніше за сюжетом, коли гравець досягне водних перешкод. Також є суттєва різниця в освітленні персонажів і більш темній кольоровій гамі на Saturn. З позитивних аспектів, моделі героїв та ворогів не мають славнозвісних проблем з плаваючими полігонами та текстурами, як на платформі від Sony. Але знову ж таки, через особливості консолі, яка використовує прямокутні полігони замість трикутних, статури Кріса та Джил стали дещо кремезнішими. Щодо текстур, то вони більш пікселізованіші, ніж на PlayStation. В офіційному журналі для консолі Saturn можна почитати, як Capcom завіряла в тому, що задні фони в версії для Sega будуть детальнішими у порівнянні з релізом на Sony. Дійсно, через меншу компресію задників в деяких місцях це можна помітити на емуляторі. Закінчуючи технічну частину, завантаження між локаціями на Saturn, на жаль, довше, ніж на PlayStation. Тут філософське питання. З одного боку, це давало мені змогу зробити повноцінний ковточок Буратіни перед продовженням пригод, з іншого, поціновувачі спідранів навряд чи зацінять такий аспект. Але не все так погано з швидкодією. Збереження прогресу навпаки вище на консолі від Sega, тому що Saturn має вбудовану пам'ять, яка працює швидше від меморі карток на PlayStation. Так як ми вже зачепили графічну складову, то давайте виділимо ще трохи часу і розглянемо візуальні деталі, які можна помітити на версії для Saturn. Коли герой спуститься в локацію з акулами, яка знаходиться під гуртожитком, то можна побачити, що двері в зброярню мають підпис на стіні замість таблички. В сусідній кімнаті табличка біля перемикача була прибрана, а шкаф з інвентарем зліва тепер відкритий. В фінальній лабораторії можна помітити, що всі колби в центральній частині кімнати розбиті. Думаю, що це було зроблено через особливості роботи з прозорими об'єктами, про яку ми говорили раніше. Але найголовніший твіст – це друга колба з тираном, яка активується, як тільки гравець знищить першого. Все вірно, у версії на Saturn гравцю доведеться битись послідовно з двома тиранами. Це чудовий твіст для тих, хто проходив версію для PlayStation і вважав, що добре знає іграшку. Але є одна умова – грати треба тільки за Кріса.
Говорячи про ворогів, до того як протагоніст добереться до битви з тиранами, в підземній локації йому доведеться битися з тіками, унікальними монстрами, які мешкають тільки тут і є тільки в версії для консолі від Sega. По суті, це перефарбовані хантери, які теж присутні в грі, але в них є декілька неприємних особливостей, окрім нового вигляду. Перше – це звуки, які видає істота. Друге – хантер може обезголовити героя тільки в стрибку з дистанції. Ці ж потвори можуть це робити, стоячи впритул до гравця, що додає челенджу в битвах з ними, особливо якщо Х П нижче середнього показника. І ще пара слів про сцени насилля. Японська версія для Saturn є найжорстокішою версією гри для консолей. Сцени смерті мають довший хронометраж і показують всю незаздрісну участь вашого героя. Також нікуди не зникають відстрілені кінцівки та відбиті голови зомбі, на відміну від оригінального релізу. Переплюнути в кривавості таку японку може лише версія для П К, бо остання має вступний ролик в кольорі і без цензури. До речі, про кольори. Джил та Кріс отримали по унікальному костюму, який не можна побачити в інших версіях. Для Кріса це синя безрукавка під бронежилетом з написом Stars та такими ж за кольором штанями. До речі, дуже нагадує спорядження з Код Вероніка. Джил отримала менш цікавий прикид. Просто більш темна варіація оригінальної безрукавки з жетоном на шиї та зелені штані укупі з жилетом Stars такого ж кольору. Видаються ці бонуси за хорошу кінцівку за кожного з героїв, або через комбінацію кніпок. Так, ви все вірно зрозуміли. Версія на Saturn дозволяє відкрити бонусний контент без необхідності проходити іграшку, лише затиснувши необхідні комбінації на геймпадах в певний момент. Ось ми й дісталися до найунікальнішої особливості версії для Sega – Battle Mode. Багато хто з фанів вважав, а може і вважає, що режим найманців вперше був реалізований в Resident Evil три Nemesis. Так ось тепер знайте, що це не так. Сам режим являє собою серію кімнат, яку треба подолати гравцю, знищивши всю біологічну заразу на рівні. Але і це ще не всі сюрпризи. Першим твістом стане наявність зомбі Вескера, який швидший та живучіший, ніж звичайний зомбі. Подібні несподіванки дозволяли гравцям думати, що Вескер все ж таки загинув в кінці сюжетної гри.
Я думаю, що самі Capcom так і планували, не маючи уяви, що франшиза зможе стати настільки популярною. Звичайно, зараз це не є канонічним. Другим сюрпризом стане фінальний бос – Золотий тиран, який має просто шалений рівень ХП. Його вбивство заслуговує на окрему медаль. До речі, режим, як і костюми, можна відкрити через комбінацію клавіш. Що ж, друзі, ось ми і розглянули найбільш суттєві відмінності між версіями іграшок. В якості висновку я спробую відповісти на запитання, а чи варто в це сьогодні пограти. Якщо у вас є консоль, то думаю, ви це вже зробили, адже іграшка є must-have платформи. Якщо ви фанат серії, то дуже рекомендую. Нові вороги, битва з двома тиранами і Battle Game – це вагома порція контенту, яку ви не зможете побачити ні в яких інших версіях. Якщо ви тільки цікавитесь серією, пограйте в ейч ді-версію Resident Evil Remake на будь-якій платформі. Там і графоній свіжий, і події канонічні. Дуже хочеться саме класичної класики? Тоді це версія для П К, якщо ми говоримо про мінімальну кількість цензури. До речі, Capcom нещодавно перевипустила частину своїх класичних ігор, що говорить про зацікавленість аудиторії в подібному. Я поки не досліджував їх самостійно, але чув, що, на жаль, ніяких ніштяків версії не мають. Суто ванільний реліз гри з PlayStation, де прибрали пердолінг з запуском на сучасних операційних системах та додали підтримку модернових контролерів з вашого улюбленого Series Box чи пі ес п'ять. Якщо душа просить саме аутентичної класики, шукайте в продажу пі ес один або налаштовуйте емулятор і запускайте Director's Cut чи DualShock. Але майте на увазі, що останній має дуже невиразний музикальний супровід. Якщо сподобалось відео, підписуйтесь, ставте лайк, пишіть ваш відгук в коментарях, донатьте на зе ес у і до нових зустрічей!